Я Оприщенко Ілля Ігорович, студент першого курсу, і навчаюсь я на факультеті захисту рослин, біотехнології та екології за спеціальності 202 захист і карантин рослин. Я обрав цю спеціальність, тому що вона поєднує елементи біологічної науки, яку я обожнюю, та має широкі перспективи для працевлаштування в нашій державі. НУБіП займає високі місця у національних рейтингах вищих навчальних закладів, а також він має доволі хороші рекомендації від моїх знайомих, що тут також навчаються. Я сподівався, що, навчаючись тут, я от буду отримувати багато практичного досвіду і, в принципі, теоретичних знань. І мої сподівання справдились. Ні, не складно, головне мати бажання і бути старанним, і досягнеш своїх результатів. Перше, можливість отримати якісну освіту, яка буде супроводжуватись практичними заняттями. По-друге, широкий спектр позааудиторної діяльності на кшталт ансамблів музичних, спортивних заходів, інтелектуальних ігор. Гадаю, що хімія, тому що ми багато працювали, ну, якраз в лабораторії хімічній. По-друге, доволі цікаво спостерігати за хімічними реакціями, які бувають доволі яскравими і цікавими для мене. Ну, в принципі, порівну. Вони наявні в усіх корпусах, і якщо під час занять тривога, то ми обов'язково спускаємося в них. Бажаю працевлаштуватись в агрокомпанії. Так, я кларнетист, закінчив музичну школу 6 років і якраз зараз в НУБіПі приєднався до музичного ансамблю народних інструментів. Стосовно історії, то я люблю читати різні книжки, пов'язані з подіями в світі, і, крім того, дивлюсь різноманітні там фільми, ролики історичні.
По-перше, у нас є практика аудиторна, це коли ми впродовж семестру закріплюємо теорію. Це може бути і робота з мікроскопами на ботаніці, так і хімічна лабораторія. І також, окрім такої аудиторної практики, буде ще літня виїзна практика. Перша — це комунікабельність, бо треба спілкуватись і налагоджувати зв'язки з багатьма новими людьми, які оточують мене в університеті. Це і студенти, одногрупники, подеколи керівництво. Також це пунктуальність та й загалом дисциплінованість, бо треба вміти встигати і на пари вчасно приходити, і готуватись до пар, і, окрім того, брати участь в різних позааудиторних діяльностях.